В одному з віршів Лермонтов описує кроваву битву на річці Валерік у 1843 році і звертається до імператора Миколи: «И с грустью тайной и сердечной я думал, жалок человек». Слідуючі рядки вірша не варто забувати і теперішньому керівнику Росії Володимиру Путіну. Дайте відповідь своїми словами, про що йде мова у подальших рядках вірша Лермонтова «Валерік».
Значить, що?
Да, добре. Що ти хочеш? А що ти хочеш сказати?
Лермонтов писав: «Небо ясное, под небом места много всем». Російські солдати по волі царя воюють з горцями, убивають друг друга замість того, щоб жити в мирі і будувати гарне життя в своїй країні. Наступне дев'яте запитання. В Божественній комедії Данте вважав самим страшним гріхом зраду. В дев'ятому колі, яке є останнє, головні зрадники Іуда, Брут і Касій, яких гризе своїми трьома пащами Люцифер. Назвіть тих, кого вони зрадили.
Юлія Цезарь.
Значить, правильна відповідь. Іуда зрадив Ісуса Христа, а інші двоє зрадили Гай Юлія Цезаря. Так, уважно розгляньте картинку. На ній саме ця подія для німецьких поліцейських собак. Подію об'ясніть.
Да, тренують витримку, щоб вони во время роботи
Силу волі.
витримку, щоб вони на котів не кидались, коли в них було завдання в роботі. Це стопудово.
Витримку, силу волі.
Витримку, силу волі. Вони шукають наркотики. Вони шукають контрабандистів, наркотики в основному дуже небезпечні. І, коротше, контрабанду.
Так, всі команди здали відповідь. Ще раз уважно подивіться на ті картиночки, малюнки. Значить, це випускний іспит школи службових собак. Та собака, яка кинеться за котом, вона не пройшла ці екзамени. Михайло Константинович Андрієвський, в минулому директор школи-інтернату, двічі вибирався депутатом Верховної Ради Радянського Союзу. В ті часи список приїхавших у Москву депутатів зачитували по телебаченню. Дайте відповідь, чому Андрієвського називали одним з перших прибувших?
Просто з інтернату він пацанчик. Да, це все за те, що з інтернату. З інтернату він мужик. Наш, родом з 90-х.
Ну так, зачитано було тобі. Ще Да, Та ні, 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 не попався, не попався.
Це мій.
Це проти правил.
Наступне 12-те запитання. Перед вами картина «Циганка Ворожка». Вважається, що автор зобразив і потаємне послання. Намалював дівчину, яка символізує Україну і просить Бога нагадати їй кращої долі. Автора назвіть. Усі команди дали правильну відповідь, що малював Тарас Григорович Шевченко. А щось таке розочарування. Погано, що всі дали. Лучше, щоб хтось не відповів. Якось в кафе «Ермітаж» прийшло багато гостей, які бажали пообідати. Господар, недовго думаючи, змішав двох рябчиків, язик північного оленя, 25 омарів, ікру зернисту, залив усе це соусом і подав гостям, які залишилися цілком задоволені. В подальшому власник кафе вирішив компоненти салата зробити дешевшими, використавши яйця, картоплю та огірки, і подавав гостям. Назвіть прізвище власника кафе «Ермітаж» на початку 60-х років 19 століття. Традиційний новорічний салат, його прізвище було Олів'є. Біля 300 років тому цим словом англійці називали малу шпильку, а інше слово означало необтесаний сільський хлопець. Джонатан Свіфт з'єднав ці два слова і утворив нове, яким назвав придумані ним людські раси, що з'явились на сторінках його фантастичної казки, а потім і у повсякденному житті. Слово назвіть.
Команда, нам так сподобалася відповідь. Цікаво, чи Джонатан Свіфт здивувався б чи ні. Бо, значить, слово рентилоїди. Значить, а правильна відповідь — це ліліпут. Лілі — це мала шпилька, а пут — хлопець. Та ні, ми назвемо ті команди, які ще більше наближились до переможця. До самих останніх запитань це були команди «Лідер» з Великих Будищ. Вони програли буквально 1 бал у переможця. Команда «Веприк Ніка» також програла 1 бал. Ну а сьогодні переможець. Ми його вітаємо. Ми його дуже вітаємо. Вони просто молодці. Це команда із школи-інтернату. Вони набрали 14 балів.